Триває інтернет-конференція на порталі «Діловий регіон». І наступне запитання від керівництва малого підприємства. Так, підписалися. На нашем предприятии произошла проверка. У нас есть некоторое возражение по ее результатам. Должны ли мы подписывать акт проверки? Если да, то что делать с нашими возражениями? Запитує керівництво малого підприємства. Прошу, Сергій Іванович.
Дякую за запитання. Перш за все хочу сказати, що акт перевірки є носієм тієї доказової бази, на підставі якого буде керівником або заступником керівника органу прийматися податкове повідомлення рішення, за яким уже буде сплачувати грошове зобов'язання платник податків. З приводу того, щодо непідписання або неотримання акту перевірки, не звільняється платник податків щодо сплати вказаних грошових зобов'язань, які будуть зазначені в акті перевірки. В даному випадку, якщо платник податків відмовиться в підписанні акту і отримання акту другого екземпляру акту перевірки, контролюючим органом буде складено акт відмови від підписання і отримання акту перевірки і буде направлено поштою з повідомленням про врученням вказаний акт перевірки. З приводу заперечень. Платник податків має право подати заперечення до вказаного акту перевірки протягом 5 робочих днів з дня отримання вказаного акту перевірки. Має право скористуватися, брати участь у розгляді вказаного заперечення, протягом якого податковий контролюючий орган повинен повідомити вказаного платника податків. Після розгляду заперечень контролюючий орган буде з урахуванням вказаних заперечень буде приймати податкове повідомлення рішення, яке в подальшому платник податків має також оскаржити як в адміністративному, так і в судовому порядку.
А в якій формі подавати заперечення? Є якась форма заяви, як може підприємство подати заперечення?
Ну, встановленої форми немає, в довільній форми після отримання акту перевірки платник податків аналізує ті порушення, які викладені в актом перевірки, і на яких він вважає неправомірно описані ті чи інші порушення, викладає їх в довільній формі в заперечення і подає до контролюючого органу протягом 5 робочих днів з дня отримання вказаного акту.